Бог існує. Ввечері 8 березня 2005 року його бачили на Стемфорд-Брідж. Залишивши без уваги Романа Абрамовича, він перемістився прямо на поле, де кипіла битва між Челсі та Барселоною. Битва, яка для нього була всього лише грою. Отримавши м'яч, він зупинив час. Ситуація здавалася складною. Багато суперників і мало простору. Виграні секунди були витрачені на танець і пошук рішення. А потім м'яч опинився у воротах. Майже ніхто не зрозумів, що сталося. А ті, хто зрозумів, не могли нічого сказати. Така краса не піддається опису. Божественна майстерність. На спині творця було написано ім'я Роналдіньйо. Гравець, створений Богом, аби навчити людей любити футбол. Почуття тих, хто не вірить у дива, Роналдіньйо почав випробовувати ще з дитинства, коли Бразилію захопила новина про появу чергового Пеле. Ніхто не міг повірити. Юнацька команда Греміо здобула перемогу з рахунком 23, і всі голи в матчі забив один гравець – хлопчина, який отримував задоволення від гри і не міг зупинитися. Після тренувань в академії клубу він йшов на пляж, щоб відточувати майстерність у складніших умовах, на піску проти дорослих хлопців. Регулярно змагаючись зі старшими суперниками, він отримав прізвисько, яке прославило його на весь світ. До імені Роналду додалося зменшувальне «Іньйо», що натякало і на вік, і на невеликі габарити у порівнянні з опонентами. До 17 років Роналдіньйо перетворився на головний футбольний проспект країни, який живе футболом і пристрасно обговорює кожен талант. Правда, коли Роні з'явився на світ, Бразилія смакувала не лише футбольні радощі. Страждаючи від генеральського правління, країна доживала останні роки військової диктатури. Її наслідки познайомили Роналдіньйо з бідністю фавел. Сім'я Ронні подолала чорну смугу звичним для бразильців шляхом, завдяки футболу. І сталося це задовго до того, як Роналдіньйо став професіоналом. «Бог дарує подарунки кожному», – казав він. Йому ж подарунком виявився золотий м'яч. А ще обставини. Народження у Порту-Алегрі звузило вибір першої команди до двох варіантів. Це місто на півдні Бразилії, відоме запеклим протистоянням між Інтернасьоналом і Греміо, одним із найгарячіших дербі в Південній Америці. Маленькому Роні не довелося обирати. Коли він робив перші футбольні кроки, його старший брат уже стукав у двері основного складу Греміо. У семирічному віці Роналдіньйо втратив батька, тому брат став для нього всім – кумиром, прикладом і наставником. Сімейна трагедія стала джерелом мотивації, адже батько обіцяв, що його син обов'язково зіграє за збірну Бразилії. Коли з'являлися спокуси зійти з наміченого шляху, Роні завжди згадував батька, знаючи, що не може його підвести. Сумлінно йдучи слідами брата, молодший син перетворився на головного футболіста сім'ї. Причину стрімкого прогресу пояснив наставник Греміо Селсо Рот. «Я бачив багато великих талантів, але Роналдіньйо на голову вищий за решту».
Батькове пророцтво здійснилося швидко. Роналдіньйо дебютував у національній команді раніше, ніж відростив свою фірмову шевелюру. За його першим матчем у золотій футболці пильно стежила Латвія. Проти цієї збірної бразильці проводили товариський матч перед стартом Копа Америка 99-го року. Зробивши гольову передачу, вундеркінд із Греміо підтвердив, що опинився у складі головної команди не випадково.
Brasil de novo. Ronaldinho Gaúcho no lançamento, Alex! Gol!
Ліонель Мессі виграв Кубок Америки лише у 34 роки. Роналдіньйо зробив це у 19, будучи наймолодшим гравцем команди на своєму дебютному великому турнірі. Тоді Ронні мав статус резервіста, 4 рази виходив на заміну. Але навіть роль другого плану не змогла приховати його чарівності. Вперше він з'явився на полі на 70-й хвилині поєдинку з Венесуелою, а вже за 4 хвилини забив гол, що став одним із найкращих в історії Копа Америка.
Pro Ronaldinho Gaúcho. E olha como é que ele entrou. Olha como é que ele entrou. Olha o que ele fez. Olha o que ele fez. Olha o que ele fez. Olha o que ele fez.
Безтурботна усмішка Роналдіньйо створила образ генія, поцілованого Богом, якому все дається легко. Насправді ж за кожним простим рухом стояли тисячі невтомних повторень. Секрет свого успіху Ронні розкрив в одному з перших інтерв'ю, коли йому було 17. У будь-якому куточку світу, яку б професію не взяти, всюди важко закріпитися. У Бразилії багато технічних футболістів, одного таланту недостатньо. Потрібно працювати, боротися і ніколи не здаватися. Шлях від запасного до твердого гравця основи у збірній Роналдіньйо подолав за 2 тижні. Одразу після тріумфального виступу на Кубку Америки Бразилія вирушила на Кубок Конфедерацій. Під час переїзду склад команди зазнав значних змін. Більшість легіонерів покинули збірну, надавши шанс гравцям із національного чемпіонату. Роналдіньйо скористався ним краще за всіх. Він забивав у всіх матчах, окрім фіналу, де Бразилія поступилася Мексиці. Але навіть тоді Ронні був визнаний найкращим гравцем турніру. Вундеркінд із Греміо послав сигнал європейським клубам, народилася нова зірка.
Gets it in. Oh, does he get it in or not?
Закріпившись в основному складі Греміо, юний Ронні за 2 сезони забив 50 голів. Вражаюча статистика, проте навіть вона тьмяніла на фоні його головного козиря – імпровізації. В основі його гри завжди була творчість. На пляжі чи на Стемфорд-Брідж він діяв одинаково. Не можна перемагати, не отримуючи задоволення. Найбільше задоволення вболівальники Греміо отримали в черговому дербі проти Інтернаціонала, коли їхній новий кумир принизив капітана суперника двома чарівними фінтами. Капітаном був великий Дунга, чемпіон світу 1994 року.
Para Rodrigo, devolução para Ronaldinho. Olha o drible dele. Drible de craque, cruzou. A Passa a zaga, Ronaldinho ele tá jogando demais, desequilibrando o programa.
Фанати повернуться до цих епізодів лише за 10 років, коли кар'єра Роналдіньйо у збірній зазнає нищівного удару. Сам Роналдіньйо був упевнений, його успіх у Барселоні був би неможливим без переходу в ПСЖ. Втім, дорога до столиці Франції оповита таємницями. Бразилець легко міг опинитися по той бік Ла-Маншу, його запрошував Арсенал, але отримати дозвіл на роботу у Великій Британії завадили проблеми з документами. Історія з підробленими паспортами повториться вже після завершення кар'єри, запроторивши зірку футболу за ґрати. А за офіційною версією Роналдіньйо обрав ПСЖ, тому що на цьому наполіг його брат, який вважав Париж ідеальним транзитним пунктом для переходу в топ-клуб. Нерозбалуваний нафтовими мільйонами Парі Сен-Жермен ухопився за можливість двома руками, отримавши унікальний талант всього за 5 мільйонів євро. У Парижі сподівалися, що Ронні стане новим Раєю, легендою клубу, що сяяла в середині 90-х. Але Роналдіньйо виявився крутішим за Рая, щоправда, не для ПСЖ. Бразилець вдячний Парижу і французькому чемпіонату за комфортну адаптацію до європейських стандартів. У команді для нього знайшовся ідеальний партнер – Джей Джей Окоча, гравець із подібною філософією та технічним потенціалом. До речі, ПСЖ купив нігерійця 3 сезонами раніше, заплативши за нього утричі більше, ніж за Роналдіньйо. Нерідко через Окочу Роналдіньйо починав матчі на лаві запасних. Нагорода за терпіння прийшла в кінці сезону, на полях Японії та Кореї, де проходив чемпіонат світу. Роналдіньйо виграв чемпіонат світу у 22 роки. Тоді Бразилії була потрібна ментальна стійкість. За рік до старту мундіалю збірна пережила найскладніший період, ледь пройшовши кваліфікацію. За 9 місяців змінилося 4 наставники, а численні проблеми призвели до того, що перед чемпіонатом світу Бразилія втратила звичний статус фаворита. Лише диво дозволяло розраховувати на ще один фінал. Але дива трапляються, якщо атаку очолюють троє великих магів. Роналдо, Рівалдо і Роналдіньйо забили на трьох 15 голів. Бразилія виграла всі матчі, здобувши бажаний статус пентакампеонів. Роналдіньйо прикрасив турнір черговим шедевром майстра. З дальнього штрафного він закинув м'яч за комірець Девіду Сімону.
Takes and David Seaman's call off his line, and Brazil take the lead.
Чвертьфінал проти англійців запам'ятався для Ронні не лише тим характерним голом, а й незвичним вилученням. Червоне світло стало сигналом. Мало хто тоді міг уявити, що спадкоємець Пеле забив свій останній м'яч на чемпіонатах світу. Перші великі трофеї Роналдіньйо виграв зі збірною. Прихід у ПСЖ він завершив зовсім без титулів. Особиста статистика підтверджувала, що Париж був лише трампліном – 17 голів і 14 асистів у 55 матчах чемпіонату. Але цифри не володіють мовою магії. Де б не виступав Ронні, коли він йшов, ніхто не говорив про кількість його голів чи титули, усі згадували його прекрасну гру. Ще до переїзду в Барселону бразилець забив найкращий гол сезону в Лізі 1. Естетично протяг. Цифри починають розуміти магію, коли мова заходить про гроші. Куплений за 5 мільйонів євро, через 2 сезони він був проданий у 6 разів дорожче.
Перехід у «Барселону» міг і не відбутися, якби не випадок і Девід Бекхем. Вперше балотуючись на президентський пост Барселони, Жоан Лапорта обіцяв купівлю зірки. Роналдіньйо входив до списку, але не був у пріоритеті. Після категоричної відмови Анрі синьо-гранатові почали переговори з Бекхемом, але ті завершилися гірше не вигадаєш. Англієць перейшов у Реал. Трансфер Роналдіньйо виглядав запасним варіантом, а в підсумку став одним із найкращих придбань в історії Барси. Він ознаменував епоху великих перемог. Так вважав не лише Лапорта, а й головні герої золотого періоду Хаві та Мессі. В один голос вони заявляли, поворотним моментом для каталонського клубу була саме покупка Роналдіньйо. Бразильська усмішка допомогла Камп Ноу забути про смутні часи. На момент приходу Роні Барселона вже 4 роки не вигравала Ла Лігу і скотилася до 6-го місця. У наступні 3 сезони клуб двічі здобув золото, а також підкорив Лігу чемпіонів вперше за 14 років. Роналдіньйо був не просто конструктором перемог, він надавав їм неймовірного шарму. Обговорюючи трансфери Бекхема і Роналдіньйо, один із директорів Реала сказав: «Обличчя Роналдіньйо неможливо продати. А з Бекхемом усі хочуть мати справу». Для футболу сумнівне твердження. Але якщо у світі й існує сексуальний футбол, про який колись сказав Руд Гуліт, то Роналдіньйо був його головним творцем. Гра бразильця завжди приховувала красу непередбачуваності, регулярно роблячи неможливе можливим. Отримуючи м'яч, Роналдіньйо полонив усіх своєю свободою. Ніхто не знав, що трапиться наступної секунди. Сезон 2005 року зробив Роналдіньйо заручником власної майстерності. Буквально кожен, хто бачив його гру, тепер вважав, що бразилець не до кінця реалізував свій потенціал, адже кілька таких сезонів поспіль могли перетворити його на справжнього короля футболу. У 45 поєдинках він забив 26 голів і зробив 23 асисти. Але статистика завжди лишається лише половиною історії. Вона не здатна описати того, що Ронні творив на полі. Це спробував передати Філіп Коку, який грав із Роналдіньйо в одній команді. Швидкість його рухів і мислення була неймовірною. За секунду він міг торкнутися м'яча 4 рази. Якби я повторив подібне, то обов'язково зламав би собі ноги. Не ставши найкращим, Роналдіньйо все ж увійшов до переліку великих. У листопаді 2005 року Сантьяго Бернабеу вибухнув оплесками на адресу гравця Барселони. Таке сталося вдруге в історії. Першим мадридську публіку підняв на ноги Дієго Марадона. Другим став Роналдіньйо. Барса розгромила Реал у Ель Класіко з рахунком 3-0, а бразилець забив два фантастичних голи, раз за разом знищуючи опонентів на лівому фланзі атаки.
Ronaldinho! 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 Ronaldinho!
What a goal!
Цього я ніколи не забуду. Розплакався герой вечора після гри, але ще більше казкових спогадів було пов'язано з Камп Ноу. Для цього стадіону бразилець став легендою на рівні з Кройфом, Марадоною та Мессі. Він був чудовим учителем для Лео, але золота епоха пережила свого засновника. У легендарній команді Пепа Гвардіоли було місце лише для одного вільного творця – ним став Леонель Мессі. Прийнято вважати, що у 28 років футболісти виходять на пік, але у Роналдіньйо все склалося навпаки, саме тоді почався його занепад. Ронні залишав Барселону у розібраному стані. Половину останнього сезону він пропустив через травму. Здавалося, що Мілан може стати чудовим місцем для перезапуску кар'єри, але таймінг виявився невдалим. Велика команда Карло Анчелотті вже минула період найбільших перемог. Про проблеми Роналдіньйо в Італії розповів сам тренер. Його майстерність не викликала сумнівів, але фізичний стан був дуже важким. Мішали не стільки травми, скільки його ставлення до відновлення після них. Бразилець втратив баланс. Веселощам на полі він почав віддавати перевагу розвагам за його межами. Без фізичної різкості аура чарівництва зазнала непоправних втрат. Єдиною мотивацією залишався чемпіонат світу. Маючи статус найкращого футболіста планети, Роналдіньйо провів слабкий мундіаль у Німеччині. Тому через 4 роки мав намір узяти реванш. Він доклав усіх зусиль, аби про нього знову заговорили. Став найкращим асистентом серії А, віддавши 15 передач, а також додав до них 12 голів. Але наставником збірної Бразилії був Дунга. Невідомо, чи пам'ятав тренер ті фінти, якими його колись принижував юний Ронні, але у заявку на чемпіонат світу Роналдіньйо так і не потрапив. У підсумку програли всі. Прагматична Бразилія знову вилетіла у чвертьфіналі, а футбол пережив кінець прекрасної епохи. Легендарні виступи Роналдіньйо залишилися в минулому. Покидаючи Італію, формально бразилець виграв серію А, зігравши у чемпіонаті 11 матчів і не забивши жодного гола. Але неможливо перемагати, не отримуючи задоволення. Залишивши європейські радари, футболіст сумував за колишньою величчю, кочуючи американськими клубами. За 5 сезонів він змінив 4 команди. Роналдіньйо не заспокоївся навіть після завершення кар'єри, почавши потрапляти в неприємні історії. У 2019 році бразильська влада на основі звинувачень в ухилянні від податків наклала арешт на 57 об'єктів нерухомості, що належали футболісту. За рік Роналдіньйо взагалі позбавили свободи, і сталося це у сусідній країні. Бразилець перетнув кордон Парагваю за підробленим паспортом. Фінти закінчилися. Ронні засудили до півроку тюремного ув'язнення. Правда, за ґратами він провів лише 32 дні, відбуваючи решту строку під домашнім арештом. Перебуваючи під вартою, зірковий футболіст взяв участь у тюремному турнірі з футзалу. Як і раніше, м'яч робив його вільним, дозволяючи дарувати людям радість. І якщо усмішка продовжує життя, то за грою Роналдіньйо можна спостерігати вічність. Таким і повинен бути футбол.